Село Козівка, Великогаївська територіальна громада. Тут вже два місяці реконструюють двоповерхове приміщення для довготривалого проживання внутрішньо переміщених осіб. Це перший пілотний проєкт з реконструкції для Червоного Хреста України в Тернопільській області, а також Швейцарського Червоного Хреста. Благодійники підписали меморандум з Великогаївською сільською радою. Відтак і розпочали справу з будівництвом.
Відколи почалася війна в Україні, то до нас в Тернопільську обласну організацію зайшло багато різних проєктів. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що багато іноземних Червоних Хрестів прийшли нам на допомогу для того, щоб допомагати в основному внутрішньо переміщеним особам, оскільки в нас в Тернопільській області їх дуже і дуже багато.
We are here to support uh, Ukrainian Red Cross uh, with uh, humanitarian activities and assistance to people.
Ми тут, щоб допомагати Червоному Хресту гуманітарно. Цей проект для В П О для нас пілотний теж.
Вже за декілька місяців тут зможуть компактно жити шістнадцять сімей В П О. Вони матимуть свою окрему кімнату, санвузол, а кухню ділитимуть із сім'єю сусідньої кімнати. Зараз будинок утеплюють, будують додаткове приміщення для котельні, а також влаштовують зовнішні мережі водовідведення.
То ми десь тут вважаємо, що люди знайдуть друге своє життя тут в нас, в нашій громаді, в селі Козівці. І плани, то їхня буде в процесі квартира. Я думаю, вони будуть платити тільки за комунальні послуги. Одна із задач – це, звичайно, що жінки і діти, тому що ми вважаємо, чоловіки повинні десь воювати, <clears throat> хіба шістдесят плюс.
У проєкт Швейцарського Червоного Хреста також входить інша допомога для вразливої групи населення Тернопільської області, зокрема ваучерна програма. З грудня дві тисячі двадцять третього щомісяця протягом півроку Червоний Хрест оплачуватиме нужденним соцвиплати. Окрім цього, представники Червоного Хреста в Тернопільській області за підтримки Швейцарського Червоного Хреста допомагатимуть прихисткам, де проживають В П О. Там благодійники замінять старі вікна, двері, планують встановити душові кабіни та відремонтувати кухню.